Якщо ви рибалка, мисливець, шахрай, брехун чи були колись жорстокими до тварин, то для вас існують окремі пекельні світи. І цю унікальну інформацію я розкажу вам у цьому відео. Про пекло говорять багато релігій світу, але мало де воно описано детально. Я намагалася знайти інформацію, що таке пекло у християнстві, але там існують досить розмиті описи. Багато людей думають, що 9 кіл пекла із божественної комедії Данте – це і є концепція християнського пекла, але ні. Це лише художній твір і фантазія автора, хоч і дуже-дуже добра. У Новому Завіті, до прикладу, взагалі немає конкретних фізичних описів пекла, і тому багато християнських теологів тлумачать біблійні описи як місце вічних страждань і розлуки з Богом без можливості покаяння чи спасіння. Один із основних і страшних описів зустрічається у книзі «Об'явлення Откровення святого Івана», де говориться, що озеро вогняне – це кінцева доля тих, хто не записаний у книзі життя, тобто тих, хто не прийняв спасіння через Ісуса Христа. І це місце описується як вогняне і вічне, де грішники будуть мучитися у вогні. Якщо підсумувати, то усі християнські описи містять образи вогню, темряви, страждань та духовного відчуження, а також вічних мук для тих, хто відкинув спасіння у Ісусі Христі. Якщо проаналізувати основні релігії світу, такі як іслам, християнство, буддизм та індуїзм, то всі вони уявляють пекло як місце, де людей мучать жаром. Але найбільш детально воно описане все ж таки у індуїзмі та буддизмі. І воно там практично одне й те саме. І це підземний світ Нарака. Це й не дивно, бо індуїзм, якщо можна так сказати, це батько буддизму. Бо, як ми знаємо, Гаутама Будда був індійським принцем, і витоки буддизму лежать глибоко у індуїзмі. Але історія не про це, а про те, де, як і за які гріхи страждають душі після смерті. За давньоіндійськими ведами Всесвіт – це складна багаторівнева система, де існує нескінченна кількість паралельних світів. Вони народжуються і зникають у ритмі дихання Господа. У кожному всесвіті існує 7 верхніх райських рівнів, їх ще називають локами, 7 нижніх демонічних лок та той самий пекельний світ Нарака. І Нарака – це не просто місце після смерті. Це складна багаторівнева система страждань, в яку душі потрапляють відповідно до своїх гріхів. По різним джерелам цих рівнів налічується близько 20-30. Також ці рівні поділяються на холодні, де душі страждають від холоду, і гарячі, де вони потерпають від жару. Місце, куди саме потрапляє душа, визначає бог смерті Ямарадж, і саме він керує процесом визначення долі душ після смерті залежно від їхніх дій у минулому житті. Ще треба обов'язково зазначити, що на відміну від знову ж християнської концепції, тут пекло не є вічним, і страждання тривають доти, поки душа не відпрацює свої гріхи, а після вона може отримати нове народження у інших світах. Основні адські світи Нараки описуються у текстах таких як Гаруда Пурана та Шрімад Бхагаватам.
Також згадки про них є у Махабхараті, Вішнупурані та Ману-самхіті. Отже, давайте вже перейдемо до розбору, де там хто, за що і як страждає, бо це досить цікаво. Ми розберемо 9 основних і показових рівнів, і, повірте, цього вже буде достатньо, щоб трохи так напружитись і почати нервово у голові перебирати події свого життя. Отже, першим адським світом буде Раурава. Сюди потрапляють ті, хто експлуатував інших людей заради власної вигоди, завдавав фізичного або емоційного болю слабшим. Це пекельний світ ще називають кричущий ад, бо звідти постійно чути страшні крики. А головна кара – це зустріч із змієподібними демонічними істотами, що нападають на душу, завдаючи нестерпного болю. Але це не просто фізичні страждання. Душі постійно переживають той самий біль, який вони заподіяли іншим у своєму житті. Цікавий факт. Вважається, що у Раураві навіть саме середовище небезпечне. Гарячі колючки проростають з-під ніг, а земля опалює шкіру. Вода тут отруйна, але спраглі душі змушені пити її, ще більше посилюючи свої страждання. Наступний рівень – це Сукхарамуха. І якщо ви колись були жорстокими до тварин, то я вам сильно не заздрю, бо саме сюди потрапляють ті, хто бив, катував чи вбивав тварин без вагомих причин, або ж використовував їх для експериментів, розваг чи прибутку. У цьому світі душі грішників переживають сцени своїх власних дій. Їх переслідують страшні створіння у вигляді тварин, яких вони мучили за життя, і роблять з ними те ж саме, що вони колись. І це змушує душу зрозуміти біль, який вона завдавала іншим. Тапана або Таптасурмі – це пекло, як і багато інших в цілому прямо створене для наших сусідів, бо тут карають за свідоме спричинення лиха іншим, а особливо за спалення домівки чи врожаю, за використання вогню для тортур. Я так розумію, всі ті інквізитори, що палили відьом на кострах, теж повинні бути вже десь тут. А також за руйнування чужого життя через помсту, заздрощі чи гнів. Якщо коротко, то гріхи, пов'язані з вогнем і жорстокістю, стають причиною покарань саме у цьому гарячому пеклі. Грішників у Тапані мучать розпеченим вогнем. Покарання тут таке, що душі можуть бути кинуті на розжарені металеві плити, занурені у киплячу рідину або опалювані вогнем, що горить безперервно. Наступний рівень – це Кумбхіпака – місце, куди мають усі шанси потрапити мисливці та рибалки, бо тут карають за вбивство тварин заради задоволення чи розваги та ігнорування страждань тварин у процесі забою чи експлуатації. І грішників тут варять у киплячому маслі, і це покарання символізує гострий фізичний біль, подібний до того, який вони завдавали невинним істотам.
Кракча або Кракчара. Якщо ви думаєте, що ваші відносини із вашими родичами ніяк не повпливають на ваше майбутнє, то знайте, що у Кракчару можна потрапити через фізичне чи моральне насильство над членами своєї родини. Приниження і образи ваших батьків чи дітей і невиконання своїх обов'язків по відношенню до них легко приводять душу до того, що її ріжуть на частини гострими лезами, що символізує емоційний чи фізичний біль, який грішник спричинив своїм рідним. Є тут над чим подумати. Шучімукха. А це просто місце, куди, мені здається, на ретріт відправляться всі наші вельмишановні депутати та люди, що мають владу, але зловживають нею. Бо брехня, шахрайство, корупція, нечесне накопичення багатства та ресурсів, а також використання брехні для досягнення влади чи статусу – це гріхи рівня Шучімукхи. Якщо підсумувати, то це ад для брехунів і шахраїв, де їхні язики та роти проколюють гарячими голками за неправдиві слова та порушену довіру. Вайтрані. Жорстокість і насильство до слабших, а зокрема батьків, дітей, хворих чи літніх людей, а також емоційна байдужість до страждань інших прокладуть вам шлях до цього пекла. Душу тут змушують переходити через кислотну річку з уламками скель. Так собі насолода, я думаю, тому будьте добрішими. Пуйода – це місце для зрадників, тих, хто зловживав довірою друзів, партнерів або інших, хто довіряв їм. Душу за це занурюють у нечистоти та смердючі речовини, що стає символом їхнього морального падіння. Гівно, як то кажуть, воно і у пеклі гівно. І останній, один з найстрашніших адів нараки – це Авічі. Богохульство, свідома зневага до духовних істин, масові вбивства, серйозні злочини проти людства, руйнування священних об'єктів або злочини проти божественного порядку. За все це карають саме тут. Грішники переживають нескінченні падіння на гострі скелі. Єдине, на що тут можна сподіватися, це лише на те, що всі ці страждання не є вічними. Але один день у нараці може відповідати тисячам або навіть мільйонам років у світі людей. І це робить страждання в нараці особливо довгими з точки зору людського сприйняття. Тому давайте спробуємо прожити хоча б це наше життя гідно і уникнути потрапляння до пекла. До зустрічі у нових серіях.